Діяння апостолів, розділ двадцять сьомий. Коли було вирішено, що маємо відплисти в Італію, Павла і деяких інших в'язнів передали сотникові Августової когорти, що звався Юлій. Сівши на адрамітський корабель, який мав плисти попри міста азійські, ми вирушили. З нами був Аристарх, македонець із Солунян. На другий день ми пристали до Сидону. Юлій обходився з Павлом по-людяному і дозволив йому навідатися до друзів і користуватися їхньою допомогою. Відчаливши звідти, ми попливли попри Кіпр, бо вітри були противні. І, перепливши море, що омиває Кілікію та Памфілію, причалили в Мирах Лікійських. Там же сотник знайшов олександрійський корабель, що плив в Італію, і посадив нас на нього. Багато днів пливли ми поволі, і насилу прибули до Кніду. Коли ж вітер не допустив нас причалити, ми попливли попри Кріт, коло Салмони. А пливучи з трудом попри неї, прибули до одного місця, що зветься Гарна пристань, біля якої було місто Ласея. А як проминуло досить часу, і плавба вже стала небезпечною, бо й піст минув вже, Павло попереджав, кажучи їм: «Я бачу, мужі, що плавання не обійдеться без шкоди і великої втрати, не лише для вантажу та корабля, але й для нашого життя». Та сотник більше довіряв керманичеві і власникові судна, ніж словам Павла. Через те, що пристань не була вигідна на зимівлю, більшість була тієї думки, щоб вирушити звідти і, якщо можна, дістатися до Фініки, пристані Крітської, що звернена на південний захід і на північний захід, і там перезимувати. Як же подув легенький південний вітерець, вони, гадаючи, що здійснять свою думку, підняли якір і попливли по край Кріту. Та незабаром зірвався буревій, що зветься Евракілон. Ухопило корабель так, що він не міг іти проти вітру. Ми пустилися навмання, і нас несло.
Підпливши під якийсь маленький острів, що звався Клавда, нам ледве вдалося опанувати човен. Ми витягли його і вжили допоміжних заходів, обв'язуючи корабель. А боячися, щоб не попасти на сирту, спустили вітрило, і так нас несло. Наступного дня, через те, що буря сильно кидала нас, почали ми викидати вантаж, а на третій моряки власними руками повикидали знаряддя корабельне в море. А що ні сонця, ані зір не було видно вже кілька днів, та й буря люто налягала, ми втратили вже всяку надію на рятунок. Коли люди довго не їли, тоді Павло встав серед них і мовив: «Треба було, мужі, послухати мене і не покидати Кріту. Так можна було б уникнути цієї небезпеки і шкоди. А тепер закликаю вас, бадьортеся, ніхто без вас життя не втратить, лиш корабель пропаде. Цієї ночі бо з'явився мені ангел Бога, якому я належу і якому служу, і сказав: Не бійся, Павле, ти маєш перед кесарем з'явитися, тож Бог дарував тобі всіх тих, що пливуть з тобою. Тому бадьортеся, люди, бо я вірую Богові, що воно так і буде, як було сказано мені. Ми мусимо натрапити на якийсь острів. Чотирнадцята ж ніч настала, як нас кидала по Адрії. Та коло півночі моряки здогадувалися, що якась земля зближається до них, тож кинули лот, і було двадцять сажнів глибини. Відпливши трохи, знов кинули лот у море, і було п'ятнадцять сажнів. Тоді, побоюючися, щоб не наскочити десь на якісь підводні скелі, ми кинули чотири якори з корми і вичікували, щоб настав день. А що моряки намагалися утекти з корабля і вже були спустили човен у море, вдаючи, ніби хочуть викинути якори зпереду корабля, Павло сказав до сотника і вояків: «Якщо ці не зостануться на кораблі, ви не можете спастися». Тоді вояки відтяли линви човна, тож він упав.
А як мало дніти, Павло запрошував усіх щось з'їсти. Оце сьогодні чотирнадцятий день, як ви, ждучи, перебуваєте без їжі і не їсте нічого. Тому прошу вас щось з'їсти, бо йдеться тут про ваш рятунок. Ніхто з вас ані волосу із голови не втратить. Сказавши це, взяв хліб, подякував перед усіма Богу і, розламавши, почав їсти. Тоді всі піднялися на дусі і самі прийняли їжу. Було ж усього нас на кораблі двісті сімдесят шість душ. А як наїлися, то заходились полегшувати корабель, кидаючи пшеницю в море. Коли настав день, моряки не розпізнали землі. Вони лиш угледіли якусь затоку з побережжям, куди хотіли по змозі причалити кораблем. Вони відчепили якори і пустили їх у море. Одночасно вони розв'язали деменні мотузки і, розпустивши проти вітру жаглик, тобто вітрило, пустилися на берег. А що потрапили на мілину між двома течіями, то корабель застряг. Ніс, врізавшися сильно, був нерухомий, а корму трощила навала хвиль. Вояки були тієї думки, щоб в'язнів убити, аби ніхто з них не втік уплав. Та сотник, що хотів урятувати Павла, стримав їх від того наміру і звелів тим, що вміли плавати, першими кидатись у воду і дістатися на сушу, а іншим рятуватися, хто на дошках, хто на уламках судна. Таким-то чином всі на землю врятувалися. Послання до Римлян, розділ четвертий. Що ж, скажемо, знайшов Авраам, наш праотець, за тілом? Бо коли Авраам оправдався ділами, то він має похвалу, але не перед Богом. Що бо говорить письмо? Повірив Авраам Богові, і це йому було пораховано за оправдання. Тому, хто виконує якусь роботу, заробіток рахується не як ласка, але як щось належне. Тому ж, хто не виконує, а вірує в того, який оправдує нечестивця, віра його рахується за оправданням. Як той Давид проголошує щасливим чоловіка, якому Бог зараховує оправдання без діл.
Щасливі ті, яким відпущені беззаконня і яким гріхи прикриті. Щаслива людина, якій Господь гріха не порахує. Чи ж оце щастя лише для обрізаних, а й чи для необрізаних? Бо ми говоримо, віра була зарахована Авраамові як оправдання. Як же зарахована? Як він уже був обрізаний, чи як ще не обрізаний? Не як він був обрізаний, але як не обрізаний. І він прийняв ознаку обрізання, печать оправдання, через віру, яку мав, бувши необрізаним, щоб бути батьком усіх тих, які вірять, не будучи обрізаними, щоб оправдання було їм теж пораховано. І щоб він був батьком обрізання не лиш обрізаним, але й тим, що ходять слідами віри, яку ще перед обрізанням мав батько наш Авраам. Бо ж не через закон була дана обітниця, зроблена Авраамові чи його потомству, що він буде спадкоємцем світу, але через оправдання віри. Бо коли спадкоємці ті, що в законі, то віра не має сили і обітниця не має вартості. Закон бо викликає гнів, а там, де нема закону, нема і переступу. Тому, отже, обітниця від віри, щоб була вона дарована і забезпечена всім нащадкам, не тільки тим, що з закону, але й тим, що з віри Авраама, який є батько над усім, як написано: «Я настановив тебе батьком багатьох народів перед тим, в кого він увірував, перед Богом, що оживляє мертвих і кличе те, чого немає, наче б воно існувало». Він, проти надії, надіявшись, повірив, що стане батьком багатьох народів, згідно з тим, як було сказано: «Таке буде твоє потомство». Він, не захитавшись вірою, не зважав на своє вже примерле тіло, було ж йому яких сто років, і на завмерле лоно Сари. Перед Божою обітницею він не піддався зневірі, навпаки ж, скріпився вірою і, воздавши хвалу Богові, зовсім був певний, що він обіцяне спроможен виконати. Тому і пораховано йому це за оправдання.
І не про нього одного тільки написано, що то було пораховано йому, але й про нас, яким віра порахується, нас, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання.
Псалом дев'яностий. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори, і народилася земля, і всесвіт, від віку і до віку Ти Бог. Ти повертаєш людей в порох, кажучи: «Поверніться, сини людські». Бо тисяча літ в очах у тебе, мов день вчорашній, що минув, і мов нічна сторожа. Змітаєш геть їх. Вони стають, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє. Уранці квітне, зеленіє, а ввечері підтята висихає. Бо гинемо від гніву Твого, і стривожились ми від обурення Твого. Поставив Ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого. Усі бо наші дні никнуть від гніву Твого. Літа наші минають, мов зітхання. Дні віку нашого – сімдесят років, а як при силі – вісімдесят років. І більшість з них – то труд і марність, бо скоро линуть, і ми зникаєм. Хто знає силу гніву Твого? Хто бачив Твоє обурення? Навчи ж нас дні наші рахувати, щоб ми дійшли до розуму доброго. Повернися, Господи, доки, і змилуйся над слугами Твоїми. Насити нас милістю Твоєю вранці, щоб ми раділи й веселились по всі дні наші. Звесели нас мірою днів, за яких засмутив єси нас, мірою літ, що ми в них звиділи горе. Хай з'явиться Твоїм слугам Твоє діло, і слава Твоя їхнім дітям. І ласка Господа, Бога нашого, хай буде над нами. І стверди діло рук наших, стверди його, діло рук наших.
Книга Проповідника, розділ четвертий. І знову побачив я всі утиски, що кояться під сонцем, пригноблені в сльозах, а утішителя немає. Від рук гнобителів насильство, а втішника немає. І проголосив я мертвих, що вже вмерли, щасливішими від живих, які ще живуть, а ще ліпшим від одних і других того, який ще не жив, тож і не бачив лихих діл, що діються під сонцем. Помітив я також, що всякий труд, що всяка в ділах спритність, то тільки обопільна заздрість, це теж лиш марнота і гонитва за вітром. Дурний складає руки і їсть власне тіло. Ліпша повна жменя спокою, аніж дві пригорщі, повні труду та гонитви за вітром. Бачив я ще іншу марноту під сонцем. Людина собі самотня, нікого другого немає, ні сина в неї, ані брата, а праці її нема краю, очі її не насичуються багатством. Для кого я працюю та позбавляю себе щастя? Це теж лиш марнота і лихий клопіт. Двом ліпше, ніж одному, вони бо мають ліпшу користь із своєї праці, бо як упадуть, один одного підніме. Горе ж одному, як упаде, і нема нікого, щоб його підвести. Так само, як лежать удвох, їм тепло, одному ж як зігрітись? Наскочить на одного хтось, удвох проти нього стануть. Троїста нитка не так хутко рветься. Ліпший юнак убогий та розумний, ніж цар старий та дурний, що вже не годен слухати поради. Він бо із тюрми виходить царювати, дарма що в його царстві народився убогим.
Бачив я всіх живих, що під сонцем ходять, як вони коло юнака, коло другого товпляться, що мав на його місце стати. Безліч було народу, усіх тих, котрим він передвів. Та ті, що прийдуть потім, не будуть ним раді. Це теж марнота і гонитва за вітром. Вважай на свої ноги, як ідеш у дім Божий. Приступай слухняно. Це ліпше, ніж коли дурні приносять жертви. Вони бо не знають, що вони зло чинять. Книга Вихід, розділ шостий. І сказав Господь Мойсеєві: «Ось ти побачиш, що зроблю я фараонові. Він буде змушений відпустити їх, ба більше, навіть силою вижене їх за свого краю». І говорив Бог до Мойсея словами: «Я Ягве. Я з'являвся Авраамові, Ісаакові і Яковові, як Бог Всемогутній, Шаддай. З ім'ям же моїм Ягве я не об'явився їм. Я уклав також союз мій з ними, що дам їм Ханаан землю, землю, де вони пробували мандрівними чужинцями. Почув я також і стогін синів Ізраїля, що єгиптяни держать їх у неволі, і згадав про союз мій. Тож іди, скажи синам Ізраїля: Я Господь, я виведу вас із невольничої праці єгипетської, я вирятую вас із їхньої неволі, я спасу вас простягнутою рукою і великими карними присудами. Я візьму вас собі за народ і буду вам Богом, і ви зрозумієте, що я Господь, ваш Бог, що вивів вас із тяжкої невольничої праці єгипетської. Я введу вас у землю, що її клявсь отдати Авраамові, Ісаакові та Яковові, і дам вам її в насліддя. Я Господь.
Так промовляв Мойсей до синів Ізраїля, та вони не слухали, бо не могли більше терпіти, така тяжка була їхня робота. Тоді сказав Господь Мойсеєві: «Піди і скажи фараонові, цареві єгипетському, нехай відпустить синів Ізраїля із землі своєї». І промовив Мойсей до Господа, кажучи: «Ось не послухали мене сини Ізраїля, як же фараон послухається мене? Та ж я недорікуватий». І говорив Господь Мойсеєві та Аронові, і дав їм доручення щодо синів Ізраїля і фараона, царя єгипетського, щоб вивести синів Ізраїля з землі єгипетської. Ось голови родин їх. Сини Рувима, первородня Ізраїля: Ханох, Палу, Хецрон і Кармі. Це родини Рувима. Сини ж Симеона – Ємуел, Ямін, Огад, Яхін, Цохар і Саул, син Ханаанки. Це родини Симеона. А ось імена синів Леві за родинами їхніми: Гершон, Кегат і Мерарі. Віку ж Леві було сто тридцять сім років. Сини ж Гершона – Лівні та Шімгі за їхніми родинами. Сини ж Кегата – Амрам, Іцгар, Хеврон і Узієл. Віку ж Кегатового було сто тридцять три роки. Сини ж Мерарі – Махлі і Муші. Це родини Леві за родами їхніми. І взяв Амрам Йохаведу, тітку свою, собі за жінку, і вродила йому Арона і Мойсея. Віку ж Амрамового було сто тридцять і сім років. Сини ж Іцгара – Корах, Нефех і Зіхрі. Сини ж Узієля – Мішаел, Елцафан і Сітрі. І взяв Арон собі за жінку Елішеву, дочку Амінадава, сестру Нахшона, і вродила йому Надава, Авігу, Єлеазара та Ітамара. Сини ж Кораха – Асір, Елкана і Авіясаф. Це родини Кораха.
Єліазар же, син Арона, взяв собі за жінку одну з дочок Путієла і вродила йому Пінхаса. Це голови родин Леві за родами їхніми. Це той Арон та Мойсей, що їм сказав Бог: «Виведіть синів Ізраїля з єгипетської землі за полками». Це ті, що промовляли до фараона, єгипетського царя, щоб вивести синів Ізраїля з Єгипту. Мойсей та Арон. Тож, як Господь говорив до Мойсея в єгипетській землі, мовив він так до нього: «Я, Господь, промов до фараона царя єгипетського все, що скажу тобі». І сказав тоді Мойсей перед Господом: «Ось бо губи мої неотесані, тож як фараон послухається мене?»